Любі мої, для того, щоб прийняти себе, вам спочатку потрібно усвідомити, що ви дійсно себе не приймаєте. Це може бути видно по ваших вчинках, як ви себе поводите, яке у вас ставлення до себе, на якому місці ви у себе і як ви часто жертвуєте собою задля того, щоб догодити іншим. Коли ви це усвідомили, ви побачили, що мене це не влаштовує, я більше так не хочу. Ви конкретно прийняли рішення, що ви хочете вже діяти зовсім по-іншому, робити зовсім по-іншому, вчиняти зовсім по-іншому. Тоді, відповідно, ви починаєте змінювати себе. Не інших, не ставити претензії до інших, ви змінювати повинні тільки себе. Що це означає? Ви повинні кожного разу хвалити себе, розуміти, що я так роблю через те, що я так хочу. Знову ж таки, прочитати інструкцію до себе. Саме в тій інструкції зазначено, що конкретно робити вам. Що таке інструкція до себе? Це конкретна дата вашого народження, в якій ви народилися. Тобто кожен з вас має конкретну дату народження. А оце і є конкретна характеристика. Кому зручно, то записуйтесь на консультацію, або йдіть до тої людини, яка вам близька по духу, яка вам відповідає вашим цінностям і так далі. Обов'язково прочитайте інструкцію до себе. Зрозумійте, що ви в цьому світі певний період часу. Неминуче кожен з вас звідси піде. І дуже важливо, коли ви проживаєте цей час з розрахунком, що ой, якось колись, знову ж таки, це не прийняття себе, це не любов до себе, це розуміння того, що колись хтось щось там якось, але ви себе не цінуєте, ви не любите себе, ви не поважаєте себе. Якщо вам нормально, то це класно, це дуже класно, живіть в тому напрямку, робіть все те, що ви робили, і залишайтесь на тому рівні. Абсолютно все нормально, адже воно саме так, як має бути. Але от коли ви усвідомили, ви починаєте змінювати, то змінюєте ви себе, а не інших. Кожного разу хвалите, кожного разу дякуєте собі за все, конкретно говорите певні слова. Протягом 21 дня пишете щоденник подяки собі. Тобто ви дякуєте собі за абсолютно все, навіть за те, що ви попили кави і вранці проснулися. Кожного дня ви максимально помічаєте тільки ті моменти, які ви хочете продовжити, тільки ті позитивні моменти. І саме те, в чому ви хотіли б, щоб воно продовжилося, щоб було надалі. Якщо щось негативне стається, ви зробили висновки, відпустили ситуацію і пішли далі жити своє прекрасне життя. Чим більше ви даватимете собі любові, чим більше ви турбуватиметеся про себе, чим більше ви будете давати собі, дозволяти собі, тим більше Всесвіт буде дозволяти вам. Тут все елементарно просто. Ви дозволяєте собі, вам дозволяє Всесвіт, бо абсолютно всі вони конкретно ваші вчителі, які допомагають вам пройти певні уроки у цьому житті. Тому любов до себе – це основа всього того, що у вашому житті є. Любіть себе, поважайте, цінуйте, і все у вас буде найпрекрасніше.